Так. Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами маємо попрацювати із зведеними таблицями і зробити практичну роботу, яка так і називається «Створення зведеної таблиці». Зверніть, будь ласка, увагу, що оця таблиця на основі, основна, да, на основі якої ми будемо робити зведену, вона у вас уже є на першому аркуші. Отже, в принципі, перший пункт роботи у вас уже виконаний. Да? Створіть нову книгу, у вас це буде ваша копія Google таблиці. На аркуші створіть таблицю за зразком, вона вже у вас там є. Єдине, що вам потрібно назвати аркуш подорожі. Пригадуємо, ось так у нас да, виглядають, на минулому році ми вже пригадали наші Google таблиці. І ось внизу у нас є аркуші. Ми можемо натиснути на стрілочку поруч з назвою аркушу і його перейменувати. Отже, у нас вона має називатися продажі. Далі, Google таблиці і таблиці Microsoft Excel, вони дещо різняться. Тому хто буде виконувати теоретичний матеріал, тест, той буде його робити по Microsoft Excel таблицям тест. Хто буде робити практичне завдання, той переглядає відео і дивиться, як його зробити тут. Отже, щоб зробити зведену таблицю, ми виділяємо таблицю, на основі якої ми будемо її створювати. Ось так. Не захватіть, будь ласка, оцю назву, тому що тоді у вас пропадуть назви оцих стовпчиків. Тобто ми виділяємо строго таблицю. Далі натискаємо «Вставити». І тут у нас є зведена таблиця. На наявний або на новий. Створюємо його, звісно ж, на новий аркуш. Ось так. Зараз вона в нас пуста. Нам потрібно ось сюди додати, що в нас буде у фільтрах, значення яких стовпців у нас будуть у фільтрах, значення яких стовпців у нас будуть у рядках, і за яким стовпцем ми будемо проводити розрахунки. Чека-, читаємо з вами. Отже, до вікна фільтр нам потрібно поле з назвою «Автосалон». Отже, де фільтр, додаємо наше поле з назвою «Автосалон». Далі, до вікна рядки додаємо поле марка. Шукаємо рядки, додати за полем марка. Далі, до поля значення, да, тобто там будуть розрахунки, ми додаємо поле ціна. Отже, ось о, значення, додати поле ціна. Все, у нас з вами вийшла наша таблиця. Якщо ми з вами порівняємо, да, тобто зараз у нас в полі ціна Функція, яка працює, це є функція суми. Тобто, якщо ми візьмемо Volvo, запам'ятаємо мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч і подивимося на попередню таблицю. У нас двічі є Volvo. Мільйон і дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Там мільйон, там дев'ятсот. В сумі мільйон дев'ятсот п'ятдесят. Тобто у нас тут, тут да, загальна ціна, яку а, заплатили за дві, два автомобілі Volvo. Але нас цікавить не загальна ціна, щоб порівняти е, ціни на марки різних автомобілів, нам потрібно сюди таке значення, як середня ціна. Ось, тобто це наше середнє арифметичне, це наша функція average. Отже, ось тут, де ми з вами вибирали значення, да, за полем ціна, нам потрібна не сума, а шукаємо середнє арифметичне, це average, це ми вже з цим знайомилися. І бачимо, тепер у нас те, що інші суми, да, тут уже середня ціна за два автомобілі, там за три автомобілі, за один, за середня ціна за автомобілі певної марки є. Що є наступним етапом завдання? Наступним етапом завдання це у вас є е, побудова діаграми. Ось, так? Тобто нам потрібно а, поставити грошовий формат, по-перше. Ну, це легко, виділяємо це поле, і ось у нас, да, грошовий або формати, числовий, і вибираємо грошовий формат. Є. Проставився. І тепер нам потрібно побудувати з вами діаграму. Виділяємо, вставити діаграму. Зараз у нас графік, але за умовою там має бути стовпчаста діаграма. Отже, вибираємо її. І тепер ми з вами можемо відповідно назвати її. Це в нас буде що там? Порівняння, порівняння середньої ціни. Ось так. Далі ми можемо окремо підписати осі. То тут ми видаляємо, залишаємо лише ціна, тут у нас залишаються, ой, ось, та тут у нас залишаються марки автомобілів. Все, в принципі, на цьому етапі ваша робота закінчилася. Створити зведену таблицю, встановити відповідний формат клітинок і побудувати діаграму стовпчасту до вашої зведеної таблиці. На все добре, чекаю робіт.